Вітаю вас! Академія здоров'я, я лікар-невролог, кінезітерапевт Яцун Тетяна Олександрівна. Поговоримо сьогодні про деформуючий остеоартроз кульшового суглобу. Проблема, яка турбує дуже багатьох людей <clears throat> після 50 років. Проблема і виникнення артроза кульшового суглобу пов'язана з багатьма факторами. На першу чергу це травматичні ушкодження суглобу, це надлишкова вага, це непроліковані або не реабілітовані дисплазії кульшового суглобу в дитинстві, ну і деякі ще інші проблеми. Деформуючий артроз першого і другого ступеню може пройти людина лікування в нас і позбутися або відтермінувати оперативне втручання. Ви знаєте, що зараз для лікування артрозу пропонується ендопротезування. Тому ми надаємо такі послуги. Крім того, деформуючий артроз 3 і 4 ступеню ми можемо провести підготовку до оперативного втручання, тобто покращити роботу м'язів, покращити кровопостачання, що дуже важливо при відновленні після оперативного втручання, а також провести реабілітаційне лікування після оперативного втручання, тобто після того, як уже поставиться ендопротез, людина може приходити до нас, буде розписані вправи, причому вправи розписуються індивідуально і для людей, які не оперувалися, і для тих людей, які вже пройшли оперативне втручання. Я пропоную вам звернутися до нашого центру своєю проблемою, принести рентгеновські знімки, МРТ і те, що у вас є з приводу кульшового суглобу. І ми з вами підберемо програму для реабілітації, і ви будете займатися, відновлювати рухи в суглобах.